В Україні зросла кількість загиблих на воді. Відтак, з початком купального сезону рятувальники та медики інформують населення про важливість дотримання правил безпеки біля водойм. Про те, що робити, якщо небезпечна ситуація все ж трапилась. Про це Кирил Верязкін розкаже.
З початку цього року в Україні вже втопилося 414 людей. Із них 13 осіб на Прикарпатті. Останній такий випадок рятувальники зафіксували у Долині 9 червня.
Найчастіше гинуть люди, перебуваючи біля водних об'єктів у стані алкогольного сп'яніння, також нехтуючи елементарними правилами безпеки та переоцінюючи свої фізичні можливості.
Проте, зі слів рятувальників, втопитися можуть навіть досвідчені плавці.
Навіть люди, які вміють добре плавати, коли запливають на далеку відстань, попадають у потік холодної води, починаються судороги, починається паніка, і люди в результаті так само гинуть.
Відтак, у воді головне не панікувати та дотримуватися рекомендацій спеціалістів.
От коли виникає судома, максимально, що нам потрібно зробити, це набрати максимально багато повітря, витягнути ногу, тому що судома у нас в нижніх кінцівках зазвичай, перевернутися на спину і за допомогою рухів руками допливсти до мілкої частини відповідно водойми. І тут же ми вже стаємо на ногу, відпочиваємо і виходимо.
Якщо ж тоне хтось інший, варто зважити усі ризики перед тим, як рятувати людину.
Якщо ми бачимо ситуацію, що людина тоне, якщо це бачать дорослі, вони можуть йти на допомогу. Якщо вони оцінюють свої сили, знають, що вони вміють плавати, вони зможуть цю людину врятувати. Якщо це все ж таки бачить дитина, що тоне хтось з дорослих, то ні в якому разі не кидатися на допомогу, а обов'язково кликати, голосно кричати і викликати рятувальників.
Під час порятунку потопельника важливо тримати його голову над водою, відтягуючи до берега.
Перш за все, це потрібно підпливти до людини якомога ближче, зайти зі спини, допливсти, тобто запливсти зі спини, перевернути відповідно людину на спину і, тримаючи людину за підборіддя однією рукою, двома руками, і відповідно вже просуваючи, коли людина лежить на спині, відповідно вже її просувати на мілку частину водойми.
Опісля потерпілому потрібно провести непрямий масаж серця та якнайшвидше викликати медиків.
Добрий день, ми біля озера німецького. У нас тут людина, скоріше всього, що утопленик. Не дихаємо, починаємо серцево-легеневу реанімацію.
Домедична допомога чи не найважливіша частина порятунку, кажуть лікарі. Адже якщо її виконати правильно, шанси врятувати людину зростають.
Власне, коли приїхали вже медики, вони включають протокол розширених реанімаційних заходів, і це вже відбувається за допомогою спеціальної апаратури медичної, а також медикаментів.
Заряд. Після поміняєтесь.
Стоп компресії, відійти від пацієнта. Розряд. Чудово. Старт компресії, старт вентиляція.
Лікарі нагадують, під час виклику спеціалістів важливо чітко описати місце перебування потопельника та показати дорогу бригаді швидкої допомоги.